Інформація для всіх тих, хто хоче потрапити до мене на консультацію. Якщо ти дійсно хочеш та готовий вже прийти і працювати над собою, хочеш уже дізнатися, що з тобою відбувається, чому ти реагуєш так чи інакше на ту чи іншу ситуацію, заходиш просто до мене на сторіночку, Інстаграм чи Фейсбук, тиснеш на повідомлення, записуєш всі там тебе цікавлячі питання і натискаєш «Відправити». Я, звичайно, відповім на кожне твоє питання, на кожне твоє цікавляче питання. І хочу сказати, що робота з психологом залежить п'ятдесят на п'ятдесят, тобто мої п'ятдесят відсотків відповідальності, які я беру повністю на себе, і другі п'ятдесят відсотків відповідальності я перекладаю на свого клієнта, тому що я не можу за вас виконати домашнє завдання і не можу за вас реагувати. Тож, будь ласка, коли записуєтесь, думайте, чи це хочете ви цього вже, чи не хочете. Чи ви готові, чи ви не готові працювати над собою і співпрацювати разом зі мною. Я розумію, що ви платите мені за це гроші, я не працюю на безкоштовній основі, я не можу поки що собі цього дозволити, тому що я навчаюся, я постійно навчаюся, беру якісь курси і просто вкладаю в це теж свої фінанси. Якщо я буду працювати на безкоштовній основі, я швидко вигорю і просто в мене не буде ресурсу та сил допомогти дійсно тим людям, які хочуть цієї допомоги. Тому що зараз в наш час є дійсно багато всяких фондів допомоги, є дійсно гарячі лінії, є безкоштовні психологи. Тож не запитуйте, чому така висока ціна, чи для когось низька ціна. Просто я ціную свій час настільки, наскільки я на даний момент відчуваю. Тож моя ціна мною встановлена, і якщо комусь не подобаються мої цінники, то, будь ласка, шукайте іншого психолога. Я працюю на результат, тому я вимагаю завжди від своїх клієнтів брати відповідальність у свої руки. Десь в деяких моментах я не аж така м'яка, я б трохи навіть сказала, що я десь в деяких моментах так підходжу з такою, може, людям м'якотілим, дуже здається, що я так жорстоко підходжу, але хочу вам сказати одне, що мої клієнти приходять до мене і вони мають результат з перших консультацій. Чому вони мають результат з перших консультацій? Тому що я вкладаю всю себе, я вкладаю всі свої знання, ті, які я напрацьовувала протягом всього свого життя. Я маю дуже великий досвід життєвий. Так, я ще досить молода, комусь здається, що ти там знаєш, що ти там пережила, а що ти там ще щось. Всі ці питання, все це мимо, тому що моє – це моє, ваше – це ваше. І, будь ласка, я до себе хочу якоїсь поваги нормальної, я хочу якихось нормальних людських розумінь. Якщо ви не можете вести себе адекватно, а є такі реально люди, які не можуть вести себе адекватно, бо вони говорять, що ти мусиш допомогти кожному. Тобто я так зрозуміла зі слов, зі слів людини, що я вимушена допомагати кожному, на кожному кроці, на кожному углу, то я маю просто робити це задармо, я маю просто приділяти вам велику увагу тільки тому, що ви є. Ні, дорогенькі мої, хоч як би вам зараз прискорбно не було, можете писати скільки хочеш гадостей у цих коментарях, але я передусім людина. Бо психологи – це теж такі самі люди, тільки вони добровільно йдуть у цю професію, розумієте? Добровільно. І працювати на засадах мушу, мушу допомагати всім, я не мушу. Я нікому нічого не винна. І хочу вам теж сказати, щоб ви жили з такою установкою в голові, що ви реально нікому нічого не винні. І вам ніхто нічого не винен. Хочеш бути щасливим – будь їм. Хочеш бути від... безвідповідальним – це твій вибір. Тільки потім не говори, що у мене щось не так складається в житті, як мені хочеться. Ваша відповідальність лежить на вас. Моя відповідальність лежить на мені. Я всім своїм клієнтам завжди говорю, якщо я вам не підходжу як спеціаліст, як людина, я всім пропоную спочатку зі мною познайомитися як з людиною. Тому що працювати ви будете не знаннями, працювати ви будете з людиною насамперед. Ви йдете до, до людини і ви навіть не запитуєте, ні хто вона, ні що вона, ні як вона вам. Розумієте, я всім говорю своїм клієнтам, зайди до мене на сторінку, подивись хоча б пару-трійку моїх відео і зрозумій, хто я, чи я тобі підходжу. Бо дійсно я не працюю в такому форматі а-ля просто витирать шмарклі. Так, я підтримую своїх клієнтів, я їх дуже підтримую, я їх настільки підтримую, наскільки можу. Але коли приходять деякі клієнти, які говорять, що ти должна, ти должна, бо ти психолог, а я домашнє завдання робити не буду, бо я не хочу, вибачте, це дитяча позиція. І от коли такі клієнти приходять до мене, то я їм одразу говорю, дякую, я з вами працювати не буду. Мені не потрібні гроші ось в такому форматі. Коли я маю ніби на себе взяти свої п'ятдесят відсотків відповідальності і ще нести п'ятдесят відсотків за свого клієнта. Я не мама, не тато і не психологічна підтримка для будь-кого. Я людина, яка позиціонує себе як психологконсультант, і так, дійсно, я беру за це гроші. Тому що гроші – це оплески для мене, аплодисменти, подяка самій собі від людини, яка пройшла у мене консультацію, яка відчуває мою підтримку. Вони завжди пишуть мені відгуки, і ви можете їх подивитися в мене на сторінці. Тож, дякую всім за увагу, я виговорилась, мені стало легше. Бережіть себе, люблю вас, обіймаю. Буду дуже вдячна вам за підписку.